Доброго ранку, мої малята! Сьогодні у нас заняття з математики. На занятті ми повторимо прямий та зворотній рахунок від одного до десяти. Ознайомимося зі складом числа сім та продовжимо вивчати дні тижня. Ну що ж, починаємо лічити. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повторюємо всі разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер у зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Перше завдання. Викладіть числовий ряд від одного до десяти. Молодці! Наступне завдання. Порахуйте від двох до семи. Від чотирьох до дев'яти. Порахуйте від вісьми до трьох. Назвіть попереднє число від числа п'ять. Назвіть попереднє число від числа дев'ять.
Назвіть попереднє число від числа два. Назвіть наступне число від числа шість. Назвіть наступне число від числа три. Назвіть сусідів числа два. Назвіть сусідів числа дев'ять. Назвіть сусідів числа п'ять. Молодці! Ви гарно виконали всі завдання. А зараз ознайомимось зі складом числа сім.
Склад числа сім. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа сім – це кількість предметів, яких є сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А з чого складається число сім? сім – це один і шість. сім – це два і п'ять. сім – це три і чотири. сім – це чотири і три. сім – це п'ять і два. сім – це шість і один.
А зараз ми з вами пригадаємо дні тижня.
Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Вони рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Давайте разом пригадаємо усі назви днів тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Понеділок знає діло, майстра поважають, і звірята в понеділок меблі замовляють. Понеділок.
Одяг країть гном вівторок для зими і літа. На примірку у вівторок йдуть дорослі й діти. Вівторок. Та і гномик середа час не тратить марно. Як надходить середа, місить тісто вправно. Середа. А четвертий гномик-братик, так і зветься він, четвер. Цього дня усім завзято книги любить почитати. Четвер. А якщо хтось захворіє, то до гнома п'ятниці біжить. Він же дуже вправний лікар і допоможе всім умить. П'ятниця. Братик шостий – це субота. Перукар майстерний він. У суботу гном завзято лю робить зачіски усім. Субота. А в неділю чути сміх і дорослих, і малих. Це неділя, гномик сьомий, робить свято для знайомих. Якщо гав ти не ловив, віршик слухав цей уважно, гномиків швиденько ти знайди і дні тижня нам назви. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Молодці, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!